Вітаю, друзі! Рада вас бачити знову. Сьогодні, як завжди, ділюся з вами історією, котру ми отримали. Бажаю вам усім приємного прослуховування. Мою сусідку звуть Аліна. Все життя вона настільки зациклена на правильному харчуванні, що мені інколи стає страшно. Справа в тому, що жінка боялась втратити свою гарну фігуру. З цих міркувань Аліна і не наважувалась завагітніти протягом 10 років. Її чоловік також не розумів такої фанатичної поведінки і був неймовірно щасливим, коли нарешті дізнався про вагітність своєї коханої. Він з великим нетерпінням чекав на появу донечки. А коли народилась Каріна, то Аліна навідріз відмовилась годувати її своїм молоком, тільки суміш. Так переживала, що втратить свою красу бюсту. Як і багато діток, Каринка була пухкенькою в дитинстві, і татко тішився, а от мама постійно була цим незадоволена. Я ніколи не думала, що моя дитина буде такою. Не народжувала б взагалі, якби знала, що такою буде. Всі родичі були просто шоковані від цих слів. Щоб ось так говорити про власну дитину, це треба бути взагалі нездоровою людиною. Якось Олександр поїхав у відрядження, а Аліна почала серйозно займатися схудненням своєї доньки. Чоловік приїхав і побачив, що кохана втягнула дитину в дієти, і страшенно розлютився. На емоціях пішов і подав заяву на розлучення. Адже з ранніх літ у Карини виробилась велика кількість комплексів щодо своєї зовнішності. Зараз дівчині 17, і вона справжня красуня. І кавалерів купа, і журнали пропонують співпрацю. Аліна з часом захотіла поновити спілкування з дочкою, та було вже надто пізно. Адже такі травми, які були в Карини, не лікувалися за день-два. І вона довго боролась із тими комплексами, які їй нав'язала рідна матір.